п'ятнадцять років позбавлення волі отримав прибічник росіян. В області офіційно розпочався рибальський сезон. Ще один вінницький спортсмен представлятиме область на Олімпійських іграх двадцять двадцять чотири. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Змінити запобіжний захід на домашній арешт із внесенням застави. З таким поданням до Вінницького апеляційного суду звернулась адвокатка Віталія Васілаки, якого підозрюють у вбивстві поліцейського Максима Зарецького. Нагадаємо, двадцятого квітня Віталій та Валерій Васілаки під час перевезення зброї спричинили стрілянину та вбили поліцейського. Віталія, як і його батька, підозрюють у придбанні, зберіганні вогнепальної зброї без передбаченого законом дозволу та в убивстві працівника правоохоронних органів під час виконання службових обов'язків. Суддівська колегія Вінницького апеляційного суду ухвалила рішення залишити запобіжний захід без змін. Це тримання під вартою сроком тридцять діб без права внесення застави.
Дев'ять років віддав свого життя нашій країні, я служив честю і совістю і робив все можливе для оборони та для захисту нашої територіальної цілісності. Ситуація, повторюю, ситуація відбулася нестандартно, і я дуже не хотів, щоб так все відбулося. Застосував зброю, застосував, застосував я зброю, так скажемо, в такому автоматичному е, состоянии, наверное. Вот. Я не розумію взагалі, я не був готовий до пострілів, і що будуть постріли, буде застосована зброя зі сторони працівників. Е, якби ситуація така жорстка, скажімо, і я не був до неї готовий. Батько мій взагалі не розумів, що робиться.
Апеляційну скаргу адвоката Казеги в інтересах підозрюваного Василаки Віталія Валерійовича залишити без задоволення. Ухвала слідчого судді Вінницького міського суду вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року залишити без змін. Ухвала в касаційному порядку оскарженню не підлягає.
На п'ятнадцять років засудили агента Ф С Б у Вінницькій області, якого затримали працівники Служби безпеки України. Чоловік збирав та готував для ворогів дані про розміщення об'єктів Укрзалізниці та енергетичного комплексу. На основі цих матеріалів росіяни готували ракетні удари по військовим ешелонам та підстанціям. Інформацію він передавав через анонімну пошту своєму куратору в Росії, за що мав отримати винагороду у сто тисяч рублів. п'ятдесятисемирічного чоловіка завербували ще в травні дві тисячі двадцять третього року через його прокремлівські погляди в соцмережах. З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть, які заходи безпеки зараз вживаються для запобігання подібних випадків?
Передусім, це наша оперативна і контррозвідувальна робота, яка не припиняється вже десятки років. І плюс наша робота із громадянами, роз'яснення тих небезпек і тих викликів, які є на сьогоднішній день. Звертати, звертаємо увагу мешканців Вінниччини на підозрілі особи в оточенні об'єктів інфраструктури або е, транспорту, е, військових, навколо військових об'єктів, на підозрілі предмети в тих місцях, які вони мають бути, на порядок дій громадян в разі виявлення або таких категорій громадян, або е, бажання отримати інформацію щодо розміщення таких об'єктів е, у осіб, які не мають до цього відношення.
Чи можуть громадяни допомогти С Б У у виявленні підозрілих осіб?
Е, звичайно, крім себе, як я сказав, то ми розраховуємо завжди і на активних, на патріотично налаштованих мешканців області, які не мають проходити осторонь такої інформації, про яку я сказав, і завжди звертати увагу на те, що відбувається навколо, і повідомляти про це правоохоронні органи.
А які методи найчастіше для допомоги ворогу застосовують так звані агенти?
Ворога передусім цікавить місця розміщення об'єктів нашої інфраструктури та, звичайно, військових та військових частин, маршрути руху сил оборони, дислокація засобів протиповітряної оборони передусім. І, звичайно, ця інформація ворогу отримує з різних джерел, як з відкритих, так і від своїх агентів.
Нагадайте, яке покарання загрожує після вчинення таких злочинів, як шпигування, передача ворожих е, даних ворогам?
Такі дії межують, підпадають під ознаки статті Кримінального кодексу сто одинадцять, це державна зрада. Переважно, враховуючи, що вона вчиняється на сьогоднішній день, то це державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. І санкція статті передбачає п'ятнадцять років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Я вам дякую за вашу працю.
Прошу. Слава Україні!
А наш... Героям слава! А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області.
Дорожньо-транспортні пригоди за участі електросамокатів стали частим явищем у Вінниці. Лише за місяць водії самокатів тричі зробили наїзд на пішоходів. Двоє підлітків на двоколісному в центрі міста навіть травмували жінку. Потерпіла отримала тілесні ушкодження і була госпіталізована до лікарні. Верховна Рада України кілька разів намагалась врегулювати правила та зобов'язання щодо керування електросамокатом. Але досі ні в поліції, ні в транспортних департаментах немає чітко прописаних положень, до якого виду транспорту він відноситься і як ним мають відповідально керувати.
Швидкий компактний літній вид транспорту. Електросамокат уже став невід'ємним засобом пересування сотень вінничан, але в останній час ще й небезпечним, уже для пішоходів. Тільки за останній місяць водії електросамокатів стали учасниками Д Т П та травмували перехожих саме на тротуарах.
Такі кадри, які по велодорожкам бігають, я сигналю їм, вони не відходять.
Самокат не більше двадцяти, це в моєму віці. Е, Переходити завжди в руках.
Перше треба зробити доріжки, а тоді самокат.
Я вважаю, що як для пішоходів, так і для транспорту мають бути якісь свої межі, свої кордони, по яких вони могли б спокійно рухатися. А в нас хоч і є доріжки, але вони кругом є, і, як правило, вони перетикаються з пішоходами. Навіть якщо ззаду їде скутер там чи, ой, вірніше, самокат або велосипед, ми не завжди ж бачимо, що ззаду відбувається. Можемо зробити рух в сторону.
Ну, я думаю, що кожен повинен нести відповідальність за свої дії, якщо вони тим більш спричиняють такі наслідки.
Перший повноцінний прокат електросамокатів у Вінниці з'явився три роки тому. Сьогодні у місті вже десятки компаній, де дають електротранспорт в оренду. Прокат – це ризик і для самих підприємців, бо техніку можуть поламати, втопити або ж витягнути акумулятор. Здача в оренду для компаній – це відповідальність за технічну справність самого самокату. А те, хто і як ним керує, це вже відповідальність водія.
В першу чергу, кожен користувач, який починає користуватися нашими послугами або послугами інших сервісів, які надають ті ж самі послуги, він повинен прочитати правила умови користування. Тобто перед кожною поїздкою користувач зобов'язаний ознайомитися з правилами користування. Тобто це прописано і в нашому додатку, це прописано і на нашому сайті, всі види відповідальності, взагалі те, за що користувач несе відповідальність під час користування нашим транспортом. Разом з тим, якщо користувачі порушують правила, якщо користувачі порушують правила користування саме нашим сервісом, то ми так дійсно ми можемо в той чи інший спосіб відмовити користувачу в обслуговуванні надалі.
В Україні самокати досі не відносяться до певного транспортного засобу. Є самокати, що мають обмеження всього п'ятнадцять кілометрів на годину та можуть відноситись до велосипедних транспортних засобів. Є ті, що набирають швидкість до п'ятдесяти і прирівнюються до скутерів. І до усіх цих самокатів мають бути чітко прописані правила водіння. Лише у Вінниці за останній місяць водії самокатів травмували трьох пішоходів. Євгеній Овсянніков, Денис Коптун, телеканал Вінниччина.
Рибальський сезон офіційно розпочався на Вінниччині. З першого липня, за повідомленням Вінницького рибоохоронного патруля, знято обмеження на вилов риби та раків, яке діяло на період нересту. Відтепер рибалкам дозволяється ловити рибу з використанням вудок та спінінгів із загальною кількістю не більше семи гачків, а раків за допомогою раколовок хапка. Детальні правила та обмеження, зокрема щодо кількості та розміру улову, залишаються чинними. Про умови цьогорічного сезону розповість Катерина Лесніковська, головний спеціаліст сектору іхтіології Вінницької області. Розкажіть про обмеження, які залишились на вилов риби та раків після відкриття рибальського сезону.
У нас в області стартував сезон любительського рибальства. Е, Відповідно до, хочу нагадати, що відповідно до правил рибальства рибалкам дозволяється вилов риби як з берега, так і з човна на всіх водоймах е, з загальною кількістю гачків не більше семи на рибалку. Можна спінінгами ловити, можна вудками ловити, але сім – це обмеження. Е, Також дозволяється вилов раків е, одною раколовкою на одну особину. Також хочу нагадати, що є встановлена норма відповідно до правил, норма вилову риби. Норма вилову для одного рибалки за добу становить три кілограми плюс трофей, тобто велика риба. Якщо попалась, це вже щастя. І плюс три кілограми може бути іншої риби. Раки добова норма становить тридцять штук на одного рибалку.
Чи є заборона конкретно на якусь рибу?
Встановлена заборона на вилов червонокнижних видів риб, які мешкають в водоймах нашої області, наприклад, в річці Південний Буг та річці Дністер. Це стерлядь, вирізуб, а також підуст.
Яке покарання очікує рибаків, які не дотримуються цих обмежень?
Рибалки, які будуть порушувати правила рибальства, при-, можуть притягатися до адміністративної відповідальності. Так, наприклад, за частиною третьою статті вісімдесят п'ять е, криміналь-, е, Господи, Адміністративного кодексу України про правопорушення, е, порушники будуть притягатися у вигляді штрафу від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень. А також передбачено кодексом попередження. А якщо порушник буде використовувати заборонені знаряддя лову, тобто колючі знаряддя лову, сіткоснастеві знаряддя лову, він буде притягатись до адмінвідповідальності у вигляді штрафу від трьохсот сорока до шестисот вісімдесяти гривень. Але також йому прийдеться платити, відшкодовувати збитку, нанесене рибним запасом, за кожен екземпляр незаконно виловленої риби. Наприклад, сом буде коштувати п'ять тисяч сто сімнадцять гривень, короп сазан три тисячі сімсот шість гривень, судак три тисячі п'ятсот вісімдесят сім гривень, плітка тисяча п'ятсот шістдесят чотири, карась тисяча п'ятсот вісімдесят одна гривня, а також рак три тисячі триста тридцять дві гривні.
Що ви порадите рибакам для безпечної та дозволеної рибалки?
Хочу побажати всім рибалкам гарної рибалки і хочу всіх, ну, попросити свідомих рибаків дотримуватись правил рибальства і не порушувати їх. І у разі виявлення порушення не бути байдужими, не проходити повз порушення. Телефонуйте, будь ласка, на телефон гарячої лінії, який працює в нас постійно, для того, щоб наша організація і наша, ми могли відреагувати і виявити це порушення.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку була Катерина Лесніковська, головний спеціаліст сектору іхтіології Вінницької області. Розпочалась реєстрація електронних кабінетів вступників. Абітурієнту потрібно війти на сторінку системи подання заяв в електронній формі в Є Д Б О та внести такі дані: один із сертифікатів З Н О або Ен Ем Те і свідоцтво про повну загальну середню освіту. Особисті електронні кабінети вступників працюватимуть з першого липня до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, а самі заяви на вступ до бажаного вишу прийматимуть з дев'ятнадцятого по тридцять перше липня поточного року. Ще один вінничанин представлятиме нашу область на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири. Це Роман Кокошко, легкоатлет, який спеціалізується у штовханні ядра. Як стало відомо за рейтингом Міжнародної федерації легкої атлетики, Роман останнім увійшов до складу олімпійців. Через раніше отриману травму його участь була під питанням. Однак Роману все ж вдалося вибороти право представляти Україну на міжнародній арені вже цього літа у Парижі. Нагадаємо, що це другий вінничанин, який візьме участь в Олімпійських іграх. У веслувальному спорті представлятиме Україну вінничанин Дмитро Даниленко. І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поруч. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.